Всім доброго дня. Сьогодні хочу зняти коротеньке відео. Може, комусь воно буде в нагоді. І може, хтось мені підкаже, що з цим можна зробити. Є така штучка, називається датчик колейки. Воно застосовується, коли ти стоїш, наприклад, десь в черзі і дуже втомлений, тобі хочеться спати, хоча б подрімати, а проспати свою чергу ти боїшся, то в таких випадках користуються такими засобами. Це звичайний датчик, є сенсори, світлодіоди показують відстань, на якій він спрацьовує, і кнопка управління, вмикання-вимикання. Нічого складного в ньому немає, ну, він дуже корисний, я б сказав. От, на минулій машині, якій я їздив, в мене він працював без жодних проблем. Я його монтував отак на скло, і він в мене добре розпізнавав машини, які стояли попереду. Тільки вона від'їжджала на відстань там до 5 метрів, він починав спрацьовувати. Спрацьовує він таким чином. От такий звук і мигає світлодіод. От. Зараз, як бачите, я тримаю його в положенні робочому, і він не хоче мені нічого гарного казати. Він повинен так от заспокоїтись і як тільки машина поїде, він почне сигналити. Але чомусь на цій машині, яку я прийняв, чи скло не таке, я не знаю, в чому причина, але він не хоче працювати. В якому положенні, на якій би висоті я його не ставив, він все одно не бачить машину попереду. Ніби скло – це преграда, яку він не може через яку він не може побачити машину. Ось так само, якщо просто його покласти, він буде сигналити. Як тільки його відведеш, він перестає сигналити, але тоді він починає бачити поверхню. Так само тут я його ставлю, він через скло нічого не бачить, я його відвожу, і він починає бачити скло, але не машину. І ще один експеримент, якщо цікаво. Ось я вивожу його на вулицю. Він бачить машину і перестає сигналити. Тільки я відвожу в бок, він починає сигналити. От така загадка. Може, хто з таким стикався. Що з цим можна зробити? Я вже не знаю. Це на іншій машині я ще не випробовував. Треба буде підійти до інших водіїв, попитати. Спробувати на їхній машині через їхнє скло. Але щось мені здається. Тут скло, до речі, міняне, воно вже не рідне. Китайщина якась. Ну, це. Може, хто стикався, підкажіть, я вже не знаю, що робити.